На українців чекають нові сюрпризи. Національний банк України від першого жовтня обмежить перекази з картки на картку. Однак ліміт встановлять тимчасово і лише для вихідних переказів. Скільки грошей можна буде переказувати? Чим пояснюють запровадження такого ліміту в ен бе у? Та як він вплине на життя українців, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. З першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Національний банк України встановлює тимчасовий на півроку ліміт для переказів фізичних осіб з картки на картку. Про це повідомляє прес-служба ен бе у. Для переказів фізичних осіб з картки на картку буде встановлено ліміт у сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Такий тимчасовий ліміт запобігатиме використанню платіжної інфраструктури в протиправних цілях. Він діятиме лише на вихідні перекази за всіма рахунками клієнта, відкритими в одному банку, на рахунки інших фізичних осіб.
Водночас ліміт не застосовуватиметься до рахунків волонтерів, які відповідають критеріям, визначеним відповідною постановою, до осіб, щомісячні доходи яких з підтверджених джерел перевищують суму встановленого обмеження. У разі переказу коштів між власними рахунками клієнта, відкритими в одному банку, до переказів юридичних осіб.
Не обмежуватимуться також операції за реквізитами айбан.
За даними ен бе у, дев'яносто вісім відсотків банківських клієнтів здійснюють щомісяця перекази, які не перевищують вказану суму. Отже, встановлені обмеження в жодному разі не вплинуть на їхню фінансову активність.
У Нацбанку впевнені, що встановлені ліміти не вплинуть на діяльність волонтерів. Щоб пересвідчитися в цьому, ен бе у навіть провів кілька обговорень зі спільнотою волонтерів. Уточнюється, що за їхніми результатами рішення було відкалібровано та містить відповідне застереження, що ліміти не діятимуть у таких випадках.
Під час поповнення рахунків фізичних осіб, які займаються волонтерською діяльністю та які ідентифіковані банками-надавачами платіжних послуг як волонтери, під час переказів коштів з рахунків фізичних осіб, які займаються волонтерською діяльністю та які ідентифіковані банками-надавачами платіжних послуг як волонтери.
Нагадаємо, що у травні з'явилася інформація про те, що Національний банк готує рішення, яке обмежить використання переказів з картки на картку. Тоді голова ен бе у Андрій Пишний в ефірі «Ми Україна» в рамках телемарафону «Єдині новини» також запевнив, що нововведення ніяк не завадить роботі волонтерів.
Жодним чином ті інновації, які Національний банк зараз виніс на обговорення, не обмежуватимуть роботу волонтерів. Це принципово. Ще раз хочу наголосити – ні. Волонтери не відчують. Це для нас пріоритет. І завжди комунікація Національного банку, навіть попри ті обмеження, які були запроваджені в рамках антикризових заходів, комунікація з волонтерами у нас була в пріоритеті. Звісно, ми зберемо волонтерів і ще раз все дуже уважно і ретельно з ними продискутуємо. І у разі, якщо виникне потреба, будемо калібрувати рішення. А на, наразі рішення ініціативи, не рішення, саме ініціативи, які виносить Національний банк на обговорення, повинні якраз і сприяти тому, щоб остаточне рішення врахувало усі можливі ризики і негаразди, які виникнуть. Але наразі наша позиція полягає в тому, що вони жодним чином не торкнуться волонтерів і жодних обмежень не буде. Через це перестороги і хвилювання абсолютно зайві.
Водночас Андрій Пишний також відповів на питання, чи вплинуть обмеження на звичайних громадян. За його словами, ен бе у проаналізував сім найбільших банків, які охоплюють дев'яносто один відсоток усієї емісії карток. За результатами аналізу, ці обмеження, які Національний банк планує впровадити, передбачають обмеження щомісячні до тридцяти переказів. І це не торкнеться більшості українців.
Але тут потрібно дещо заглибитися насправді в питання. Мова йде про встановлення певних регуляторних вимог і рамок для проведення пі ту пі переказів. Ми проаналізували сім найбільших банків, загалом які охоплюють дев'яносто один відсоток усієї емісії карток. За результатами нашого аналізу, ті наразі обмеження, які Національний банк вбачає за доцільне обговорити, передбачають обмеження щомісячні до тридцяти переказів пі ту пі. Це не торкнеться дев'яносто вісім відсотків українських громадян і клієнтів банків. Наступне обмеження, яке ми пропонуємо ввести, це обмежити загальну суму переказів сто тисяч на місяць. Таке обмеження не торкнеться дев'яносто п'ять відсотків українців.
Андрій Пишний зазначив, що у разі потреби цей ліміт можна збільшити.
Якщо у вас виникає потреба, ви можете її обґрунтувати перед банком за рахунок того, що у вас є відповідні доходи. Ваш профіль як клієнта банку дає можливість і вимагає здійснювати більшу кількість переказів. Банк в рамках вашої взаємодії, а вони повинні знати свого клієнта, може розглянути вашу заяву і підняти цей ліміт.
Окрім того, Пишний наголосив, що будуть обмежувати виключно вихідні операції, а все, що працюватиме на зарахування на картки, обмеженню не підлягає. Крім того, жодні операції з застосуванням айбан обмежуватися не будуть ні по кількості, ні по сумі.
Крім того, важливо розуміти, що будуть обмежуватися виключно вихідні операції. Все, що працюватиме на зарахування на картки, обмеженню не підлягає. І що важливо, жодні операції з застосуванням айбан обмежуватися не будуть ні по кількості, ні по сумі. Але важливо нам з вами обговорити питання, чому ми пропонуємо ці обмеження наразі застосувати. Це важлива складова цього рішення для розуміння і ризиків, і небезпеки тих операцій, які на сьогоднішній день Національний банк вважає за доцільне врегулювати.
Андрій Пишний пояснив, що ці ліміти запровадили через зростання випадків використання карткових рахунків для проведення транзитних операцій з метою легалізації доходів, отриманих незаконним шляхом. Ці обмеження мають на меті посилити контроль за фінансовими операціями та запобігти використанню банківської системи для відмивання коштів.
Ми побачили глобальне небезпечне зростання використання карткових рахунків для проведення транзитних операцій з метою легалізації доходів, отриманих незаконним шляхом, з метою фінансування тероризму, з метою фінансування незаконної діяльності. Насправді спектр величезний. Ми побачили, що українці надають свої картки в оренду. В Україні з'явилося таке дивне, насправді, дивна річ, як дропи, простіше кажучи, грошові мули. Ви віддаєте свою картку в оренду злочинцям, наркоділерам, тим, хто забезпечує роботу незаконних казино. І за вашою карткою далі відбуваються розрахунки. На неї зараховують, з неї відраховують. Але ви насправді навіть не маєте до того жодного відношення. По суті, ви віддали в безроздільне володіння тим, хто здійснює незаконну діяльність, ваші персональні транзакційні дані. Так звана оренда, оці грошові мули, які перевозять величезну кількість безготівкових розрахунків, які дозволяють забезпечити е, транзакційне і розрахункове обслуговування потоків від нелегального грального бізнесу, від наркоторгівлі, від торгівлі зброєю. Національний банк разом з Службою безпеки України, Бюром економічної безпеки, Радою національної безпеки і оборони дуже ретельно аналізує ці речі, і ми побачили, що наші заходи, які вживались з кінця двадцять другого року і протягом двадцять третього року щодо посилення фінансового моніторингу за сферою грального бізнесу, дали не лише позитивний результат для бюджету, тому що наші заходи дозволили бюджету отримати додатково більш ніж десять мільярдів гривень порівняно із тими надходженнями від грального бізнесу, які були в дві тисячі двадцять другому році. Простіше кажучи, в чотирнадцять разів більше отримав державний бюджет. Це більш ніж десять мільярдів. Але разом з тим цей сегмент почав шукати інші шляхи обходу, і з'явилася насправді ця схема з грошовими мулами і дропами. Вона є дуже небезпечною і для бюджету, тому що ми не донараховуємо відповідну Суму, яка повинна би була піти на фінансування соціальних оборонних витрат, недоотримуємо. І вона небезпечна через те, що люди, які віддають в оренду свої картки, свої карткові рахунки, свою транзакційну історію, по суті, стають співучасниками злочинів. І ми побачили, що кількість таких людей стала дуже небезпечною. Це десятки, якщо не сотні тисяч людей.
Голова Нацбанку також розповів про певні категорії населення, які найчастіше надають свої персональні дані для обслуговування незаконних транзакцій.
Це пенсіонери, це студенти, це люди з доволі низьким рівнем доходу. Коли по картці пенсіонера починають проходити в різні боки мільйони гривень і сотні транзакцій в місяць, звісно, це викликає відповідну увагу і е, дає підстави для реагування. Або в студентів, які не мають відповідних джерел доходів, з'являється раптом можливість і відбуваються дуже активні транзакції по їхніх рахунках. В результаті все це так чи інакше стає предметом дослідження правоохоронних органів. Через це наше намагання зараз врегулювати ці аспекти. І наші регуляції не торкнуться щонайменше дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім відсотків громадян, які використовують цей платіжний сервіс пі ту пі переказів з абсолютно легальною метою. Тому боятися цього не потрібно. Але наша регуляція може допомогти уникнути витратам державного бюджету, уникнути, зменшити незаконний обіг і транзакції. Це правильна, здорова практика.
А ви відчуєте на собі ці зміни? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.